Всім привіт! Мене звати Анжела і ви на каналі Життя орхідей. Я сьогодні збираюся пересадити орхідею. Довго думала над тим, чи пересаджувати її, чи ні. Це орхідея Golden Beauty. Тут ось приготувала всі інгредієнти, які мені знадобляться. А ось це сама орхідея. Вона сьогодні в мене впала з полички. З ось цієї третьої полички. Я сама не зрозуміла, чи то вона впала і потягнула за собою новорічну гірлянду, чи гірлянда впала і потягнула за собою цю орхідею. Але я знала, що вона впаде, бо ось подивіться, як вона розташована в горщику. Тобто її зелена ця частина переважує горщик, і вона як наче ось так випадає з цього горщика. Ну, і знала я, що вона колись все-таки повинна б впасти. Але, ви знаєте, горщик залишився майже цілий. Тут пошкодились ось декілька корінчиків. А так, в принципі, навіть ось цей ґрунт майже не розсипався. Трошки там повисипалося, я позбирала і все. Вирішила, що все-таки її сьогодні я пересаджу. І хочу пересадити її в закриту систему, так як я садила свою ось цю орхідейку, яка тільки тут кабанія, <laughs> цвітоносів не хоче мені давати. Ну, але почекаємо. Отже, зараз поставлю телефон і почну її пересаджувати. І так, розпочинаємо пересадку. Кашпо прибираємо, нам не потрібне. Дивимось. Назви на горщику не було, але я так по фото, по відео в інтернеті визначила, що це Golden Beauty. Є в неї ось тут ростущі корінчики в горщику і повітряні корінчики. Так, дивимось. Ну, ось цей корінець, не знаю. Зараз подивимось, чи вийде в мене його зберегти. Якщо ні, то, я думаю, не страшно, так як коренів тут у неї достатньо.
Так, найважливіший момент. Дістаємо її з горщика. О. Так. Горщик прибираємо. Ось. Що у нас є? Грунт, до речі, у неї хороший. Я візьму частинки цього ґрунту в нову посадку. Такі непогані тут кусочки кори. Я б її, звичайно, й не пересаджувала, так як місце в горщику було для коренів і було їм куди рости. Мені не хотілося її чіпати, але так як вона при покупці була така, знаєте, як наче її хтось витягнув трохи з горщика, і от вона так набік похилилася. Ну і плюс у неї за цей час виросло ще два листка, вони ще більше похилили її набік, і от вона в такому стані. Значить, дивіться, в неї тут я приготувала собі ножниці. Думаю, потрібно буде обрізати корені, може, якісь, але я дивлюсь, що у неї всі корені в гарному стані, тут немає що обрізати. Тому я залишаю ось цей весь комок. Тільки що я хочу зробити, це, наскільки в мене зараз вийде, хочу вирізати ось той пластмасовий стаканчик. Ось цей стаканчик хочу прибрати звідси. Так. Треба порозрізати його по колу, і тоді в нас все легко, легко зможемо його прибрати. Так, щоб не пошкодити коріння.
Так, щось тут мені заважає, не розумію, що. Начебто й понадрізала там з різних сторін. Так. Ось торфяний стаканчик викидаю. Знаєте що, хочеться мені, хоч тут і світло, хочеться додати підсвітку. Так, може буде трохи видніше. Включила на камері підсвітку. Так. Добре, зараз, щоб не затягувати це відео, я витягну той пластмасовий стаканчик і повернусь до вас. Ну і нарешті я справилась, витягла той пластмасовий стаканчик. Ну, так як я і говорила, я жодного кореня тут не зрізала. Ось її шийка, чиста, гарненька. Все. В такому стані я і буду її зараз в цей її новий дім поміщати. Я тут керамзиту на дно поклала і тепер поміщаємо сюди орхідейку. Треба спробувати так, щоб вона вирівнялась. Але я дивлюсь, що в мене не вистачає тут, знаєте, чого? Висоти цього горщика, щоб вона нормально собі тут помістилась і вирівнялась. Що мені робити? У мене є скляна ще колба, вона глибша, то, можливо, спробувати в неї. Знаєте, напевно, зараз так і зроблю. Щоб вирівняти цю орхідейку, хоча вона більша. Добре, зараз так і зроблю. Візьму ту скляну колбу і спробую туди посадити орхідейку, бо дивіться, вона не стає у мене знову рівно, знову вона буде мене переважувати.
Ось така скляна колба. Вона як циліндр, тобто в неї діаметр дна такий самий, як і діаметр верху. Знаєте, я зараз тільки що спробувала, ну і все одно, так як в мене орхідея виросла, в мене не вийде її досить гарно вирівняти. Але спробуємо, як є. Так як мені хотілося її вирівняти, в мене не вийде. Вона все одно буде трохи набік. Ну, і добре. Буде, то буде, що я вже можу зробити. Так. Думала, що вона буде завелика для цієї колби, але, в принципі, так теж може бути. І зараз почну додавати сюди інгредієнти. По-перше, я на дно добавлю деревний вуголь, шматок, добрий такий шматочок, деревне вугілля. Так, тепер сюди ставимо орхідейку. Ті корені, які були повітряні, я не буду там, знаєте, намагатися силою їх запхнути до горщика, бо я їх тільки зламаю. Так, і тепер сюди хочу додати велику фракцію кори, щоб якось ось тут так трохи вирівняти орхідейку. Ось так, і якщо я в цей бік зараз велику фракцію покладу, то вона в мене трохи, можливо, і вирівняється. Зараз спробуємо це зробити.
Вибираю такі крупненькі кусочки. О, ну все-таки трохи краще, ніж було. Так, тепер я хочу додати сераміс трохи. Сераміс. Ложку. Зараз, як завжди, пересиплю мимо. Ні, <laughs> получилося. Так. Тепер добавлю сюди мох. Хочеться мені ще більше її вирівняти, але не знаю, щоб я їй не нашкодила. Відео буде не коротке, так як я тут намагаюся щось з цим зробити. Треба ще одну крупненьку частинку. Так, хочу додати тепер туди моху. І потім буду вже додавати сюди, до цієї посадки, той субстрат, в якому вона була посаджена. Так.
Є. І тепер ось тут, де вільне місце, якось мені тут треба подобавляти її субстрат, кору, в якій вона була посаджена. Так як вона добра, кусочки, ось такі, дивіться, кусочки, то ми його назад і дамо їй. І так, це було важко, але ну, якось так я зробила, посадила цю орхідею, все одно вона трохи набік, але вже не так, бо вона була зовсім так звисала. Тут я їй підклала великі куски кори під її шийку і листя. Ну і посадка в мене вийшла така повітряна, бо ось тут заблокувала я великою фракцією, заблокувала простір і ось сюди не попало кори. Подивимось, як вона буде себе почувати. Мені здається, що немає тут нічого страшного, що тут залишилось повітря, але подивимось з часом, як вона буде себе вести. Мені здається, що все буде з нею добре. Ось тут моху трохи додала. Ну і така посадка. Все. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. І побачимось з вами в наступному відео. Все, пока.